Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні ми будемо говорити про фотографію, адже сьогодні у нас у гостях Олександр Харват, фотомитець, фотохудожник, організатор багатьох мистецьких фотографічних проєктів. Вітаю тебе, Олександре.
Вітаю, Олена.
А, ну і е, давно ми з тобою не бачилися, але попри все ти працюєш, ти щоразу представляєш якісь нові е, фотографічні мистецькі проєкти, ти постійно десь закручуєш е, наших фотомитців. Отож, над чим сьогодні працюєш?
Ну, на сьогодні вже також є, назбиралось багато проєктів, в планах є, і деякі я вже озвучив, тому якщо я, от мене інколи питають, як вдається там зробити, я кажу, ну треба підготуватись і спочатку озвучити. То коли вже озвучиш, коли вже десь хтось скаже, то тоді вже дороги назад точно немає. Тому навіть я коли з ким спілкуюсь, хтось каже, о, треба таке зробити, треба таке зробити. Кажу, давай, я тобі поможу, що там ці, ці озвуч дату. Ой, я подумаю, що то, то кажу, то це буде дуже довго. Так що сьогодні, ну, вже було озвучено, написав на своїй сторінці Facebook е, проєкт, ну, найближчий проєкт – це е, китайська виставка двадцяти одного автора з вісімнадцяти країн світу, що відбудеться двадцять сьомого лютого о шістнадцятій годині в Рівненському краєзнавчому музеї. Ця виставка за результатами фестивалю в Китаї. Зазначу, що нас запросили всіх фотографів, якби включили в список сто фотографів світу і заключили, запросили, це Міжнародна федерація ФІАП, консультативний орган ЮНЕСКО, і офіс ФІАП в Китаї на виставку з тим, щоб пофотографувати в провінції Шаньдунь по багатьох там містах, локаціях дуже цікавих. І потім вони ці фотографії зроблять виставку і хочуть зробити великий альбом. От перший сезон, це у нас було двадцять один, а так вони хочуть запросити сто фотографів протягом, протягом чотирьох сезонів. Ну, оскільки та виставка планується в Китаї, да, наша виставка кожного учасника була в Китаї, була е, в декількох містах, в тому числі і в Пекіні. І наприкінці року буде, а я роблю вже в лютому місяці двадцять одного учасника, по декілька світлин від кожного, і, власне, таку ініціативу вирішив. Спочатку думав лише свою, але думаю, буде цікавіше, якщо це буде погляд вісімнадцяти країн світу, це буде набагато цікаво. І ще зазначу, що запланована така онлайн зустріч зі всіма авторами, уже всі підтвердили участь під час відкриття.
Тобто це буде під час відкриття, так, онлайн-зустріч з авторами.
Так. Так, автори із Південної Африки, із Австралії, з Єгипта, із Арабських Еміратів, Іспанія, Італія, Британія, Норвегія, Ірландія, Франція, що я ще не сказав. Тобто, дуже
Якщо от ти сказав, Олександр, про те, що виставка в Китаї, вона тільки буде десь наприкінці року, так? Від усіх цих авторів, які були, власне, на цьому фестивалі.
так, за результатами всіх.
А ти раніше вже презентуєш. Як домовлявся зі своїми колегами? Як колеги на це, власне, реагували і чи представляють вони роботи, надають такі ж, які будуть потім в Китаї, чи трошки інші?
Ну, які в Китаї вже буде китайська сторона відбере там з тих всіх, бо ми надіслали, там умова було там мінімум сорок фотографій надіслати, ну, оскільки це нам все було оплачено, все проспонсоровано, то це зовсім небагато.
Угу.
І вони вже виберуть з тих, з тих фотографій, що кожен надіслав, можливо, не знаю, оскільки там штук буде, але буде, вони потужно роблять виставки. От. А я відбирав з тих, що мені надіслали, по п'ять фотографій надіслали, з тих фотографій, щоб і помістились в краєзнавчому музеї, тобто там десь близько сімдесяти світлин буде. І, хочем, і вже всі дали згоду підключитися онлайн, ну, можливо, правда, часові пояси різні, наприклад, Австралія плюс одинадцять, то не знаю, чи вийде, там і деякі інші, хтось десь на роботі, хтось десь у відрядженні буде, вже деякі відповіли, але будуть намагатися підключитися, щоб поспілкуватися. У нас створилась така дружня команда, декого я вже знав, всіх, всіх фотографів, учасників, а більше половина познач-, познайомився, ну, познайомився.
Нові учасники для тебе, так?
Да, да, самі учасники виставки, цієї презентації будуть. І я скажу, що всі в захваті, всім це цікаво і, і тішаться, що от їхні фотографії будуть також в Рівному. Я вважаю, що це хороша позитивна реклама, пропаганда нашої держави України, ну, звичайно, і нашого міста в Рівному, що у нас не лише йде війна, а у нас також і, незважаючи ні на що, у нас проводяться культурно-мистецькі проекти, і Україна, от, от, грейтинг, там, ну, і фотографами всіма, і в тому числі і президентом, і керівництвом фотографічним світу, і Китаю, воно дуже вітається, всі, всі в захваті.
У цій поїздці міжнародній з України були ще фотомитці, чи тільки ти один цього разу?
Ні, я, я був один. Ми приїхали, нас провозили, вірніше, більше тисячі кілометрів по, по різним регіонам. Були, бачили багато чого, і музеї, і бібліотеки, і культурні пам'ятки. В кожному місті є м, така стара частина міста, то, якби в Польщі кажуть, старе місто. От, і вони такі, ну, ну, скажу, що до старовини, до історії там дуже відносяться добре, цікаво і намагаються показати туристів, туристам свою історію. Багато з Конфуцієм, по суті, в кожному місті там є щось історія з Конфуцієм. Ну, є що багато побачити, є багато цікавого, і музеї, і там.
Ти вже говорив про те, що в Китаї ти вже не перший раз на таких різноманітних, ну, скажімо, творчих поїздках. Що приймаюча сторона показує? Ти говориш е, свою культуру, історію. Чи показують, який він сучасний Китай? Як е, вдається, можливо, чи переплітаються ці культури сучасно, сучасне і минуле?
Так, я в третій раз, перший раз у дві тисячі шостому році, потім у дві тисячі сімнадцятому і зараз. І я бачу, що мене кожен раз, кожен раз в різних регіонах. Єдине, що два рази, що в, в, в Пекіні, то що відлітало від Пекіну вже додому, то сучасний Китай дуже сильно прогресував за цей час, там такі будівництва, от ми там були, вечірню зйомку міста фотографували на п'ятдесят другому, там вертолітна площадка, п'ятдесят другий поверх, на даху ми фотографували звідти, хто мав дрона, з дрона фотографували, так, то вечірнє місто, ну, висотки таких будинків, ну, дуже багато. І скажу, що скільки ми проїхали, то під'їжджаючи до якогось великого міста, а маленьких я там щось і не бачу. <laughs> Ну, десь в, в, в дорозі було видно невеличкі поселення, але ну, це такі величезні.
Ну так, мільярд населення, <laughs> то вони не можуть бути маленькі містечка.
Ну так, так, так. Ну, ну так, дивує, як вони це, ну там якось, ну, багато набудували. І, і я скажу, що ну, досить, досить пристойно, тому що дороги хороші, побілені, дерева, велосипедні, мотоциклетні дорожки, <laughs> все це.
То що рівняни зможуть побачити на виставці? Який це буде Китай? Ось цей такий сучасний, про який ти щойно сказав, чи, можливо, такий більш яскравіший, червоні барви, різний?
Різний. Різний. Різ, різне буде обличчя. От виставка, я довго думав, як назвати виставку, то Face to Face, віч на віч, Шаньдунь, це провінція велика, Китай, тобто обличчя людей,
Так.
Ну, пейзажні, міські пейзажі, там старовинні сюжети, де там старовинна архітектура в горах, ми також були, піднімались в гори високо. Тобто різні, якби нема такої спеціальної теми виділити портрет, чи там чи пейзаж, чи там щось старі міста, такого нема. Тобто хто що, ну, певного роду такі вінегрет, тобто такі показати Китай з різних сторін. І скажу, що принаймні з тими, з кимось багато людьми спілкувалися, ну, я не зустрічав якогось там поганого відношення е, до мене, там, до України. І я багатьом, ну, по суті, всім учасникам показував ситуацію в Україні, включав е, обстріли, бомбардування, те, що як було в мене є в телефоні записано, як це звучить. Ну, і є таке співчуття у всіх, у всіх тримайся, у всіх намагаються, і надія, що ця біда, ця війна скоро закінчиться нашою перемогою.
Ну і якщо відійти, власне, від цієї виставки, отож, виставка триватиме з двадцять сьомого лютого і до двадцять п'ятого березня рівняни зможуть переглянути фотовиставку у Рівненському обласному краєзнавчому музеї.
До двадцять п'ятого, по-моєму, березня, так. Так.
Правильно. А, окрім цього, ти говорив про те, що наразі в тебе ведеться ще одна така велика робота, і я навіть була здивована про те, що в цій сфері є про що говорити, є про що розповідати. Отож, ти працюєш над новою фотовиставкою і новим альбомом, що має назву «Фотографи кінця дев'ятнадцятого століття», так?
Так, рівненський фотограф, да.
Е, ну, е, містечко наше Рівне наприкінці дев'ятнадцятого століття було малесеньке. Як шукав е, цих фотографів, е, як відшуковував про них, ну, власне, інформацію, що це буде за, власне, сама фотовиставка і альбом, і чому обрав саме цю тему?
Ну, таку тему я вже давно е, хотів обрати. Е, вона десь там крутилася в голові, але все не, не, щось не спонукало, щоб почати. Ну, досить мало інформації. От. А коли у нас є таке ходяче джерело Василій Гудзій, який дуже багато знає про е, фотограф, він багато досліджує. Є інші, от є архіви Даро, Рівненський архів, щось в інформації, щось у Галини Данильчук, чи щось Андрій Климчук, Олег Марків, краєзнавці, які по, по крупинкам, по частинкам збирають інформацію, про самі світлини збирають і інформацію про перших фотографів. Бо такої інформації, на жаль, дуже мало. От, і найстаріша фотографія, Що віднайдено в Рівному, це тисяча вісімсот шістдесят сьомий рік. Адольф Адлер, такий був фотограф, який частинку свого життя працював у, у Рівному. Тому, а якщо взяти, що тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік, рік народження фотографії, і завдяки тому, що уряд Франції викупив цей патент у винахідників Дагера і Ньєпса і дозволив світу безкоштовно користуватися цим винаходом, то фотографія досить швидко почала поширюватися по світу. І в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році, в тому ж вересні, в жовтні, Львівська газета вже писала, що професор Львівського університету Глойснер вже прочитав цю статтю і по написаних там інструкціях виготовив камеру і вже фотографував у Львові, тисяча вісімсот, кінець тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року. Тих фотографій не збереглось на сьогоднішній день. Ну, в Рівне вже воно трохи пізніше, можливо, і було, але в Рівному даних раніше тисяча вісімсот шістдесят сьомого року. На цей час поки таки, такої інформації немає. Але, власне, з того, що є, і переважно це, ну не переважно, ці фотографії в альбомі і виставці будуть, це портретні фотографії, фотоательє, які існували в Рівному. На сьогоднішній день таких вісім імен до кінця дев'ятнадцятого століття, до початку двадцятого. От. І фотографії ті особливі були тим, що вони були, можливо, бачили, ну і рівняни знають, вони виконані такі у вигляді кабінет-портрет. На картонці наклеєно фотографію, де там є витиснено чи поліграфічним методом, і витиснено і з зворотньої сторони реквізити, там логотип, графіка якась мистецька, про, саме про цього фотографа, про ательє. Якщо той фотограф, якщо ми вже бачимо в ті роки на фотографіях вже є медальки, де були там з зображенням Нєпса, Дагера, що вони брали участь і отримували нагороди, от тисяча вісімсот шістдесят сьомий рік. А перша виставка в Парижі була в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році, де коли на, на всесвітній виставці вперше була представлена секція фотографія. То значить, вже й до того часу фотографи були, і раз вони на візитках розмістили ці медальки, вони брали там участь і отримали відзнаки. Ну, таку трошки історію я описую в книжці, вже, власне, трошки розповів. От, що спочатку це була маленька фотографія карт-де-візит, яка була приблизно шість на десять сантиметрів. Ці ж карт-де-візит, то ця кабінетний портрет, то він вже виник трошки пізніше, масово почав поширюватись з тисяча вісімсот сімдесятих років. І, власне, в виставці буде фотографія і зворотня сторона цієї фотографії, бо вона важлива, бо вона говорить про те фотоательє, ті, ту фотографію.
Де ти їх шукав? Де вони сьогодні взагалі є, ці скарби?
На жаль, якщо їх зараз не знайти, те, що зараз вже якби пізно, це треба було ще раніше, але те, що є, наприклад, Василя Гозія, він збирає багато, Олег Марків, він оригінали фотографії збирає, те, що писали раніше в наукових записках ще в вісімнадцятому році Андрій, Андрій Климчук, щось там в музеї є, щось там Галина Данильчук. От я вважаю, що це треба їх зібрати докупи, систематизувати, систематизувати все і опублікувати, щоб воно залишилося в історії, пам'яті. Це буде і в бібліотеці, це буде і в музеї, це буде в архіві. Бо дані потрошки є, але вони розпорошені, але їх дуже мало. Щось у польських архівах. Це велика робота, і я не кажу, що це вона буде, ця робота зроблена повністю, тому що, тому що з часом, можливо, ще щось додасться. Другий етап планується зробити фотографії вже після, з початку двадцятого століття. Ну, такі цікаві фотографії, вони, по суті, були до після двадцятих років, бо потім вже, коли фотографія більш почала поширюватись, фотографи, більше фотографів було, і щоб здешевити сам, саму фотографію, бо не кожен міг собі дозволити піти в студію, сфотографуватися, це було недешево. Да і сам матеріал, ця підкладка, тобто візитка, картонка, вони друкувалися в друкарнях різних, в Варшаві, в Одесі. Це також коштувало гроші. І щоб зробити дешевше, ми почали робити фотографи деякі без цих візиток, без картонних підкладок. Ну, звичайно, вони були дешевші, але на сьогоднішній день вони не ці-, вони також цікаві. Але от, власне, ті фотографії, що зі зворотною стороною, кабінет-портрет, вони дуже цікаві. От.
На коли очікувати е, цю таку презентацію? Чи є вже якісь так?
Ну, виставку я планую, да, я планую, дати числа ще немає, але думаю, в березні місяці я її зроблю.
І рівняни вже зможуть прийти і побачити, які були перші світлини.
І рівняни можуть прийти, от я вже так вже домовляюся, було, це буде в Рівненській обласній бібліотеці, в галереї Рівненської обласної бібліотеки, що на Лебединці. От, і зробити таку гарну імпрезу в такому старовинному дусі. От зараз думаю, як це зробити найцікавіше, щоб, щоб було, щоб і людей, щоб людям це було цікаво пізнати. Ну, я думаю, мало людей, яких, яким би не цікаво було би. Хтось себе впізнає, може хтось родичів своїх на тих старих світлинах кінця дев'ятнадцятого століття, ну, пра-пра, там маленькі.
Це вже далекі пра-пра-пра,
Да. Ну, підписаних таких саме дуже мало фотографій, що то оце саме тієї людини, да, що дуже це складно, але декілька і таких, я думаю, буде, ну, буде, що, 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 так, що, що це саме їхня там родич чи родичка зображена фотографія.
що можна ідентифікувати, хто це.
Тоді інша філософія була зйомки портретних фотографій.
Ну, люди йшли в студію як фотоательє, як, як на свято. Там певне вбрання, в студіях було певні фони, якісь там локації, так як у вас тут певні фони, так і у них було. І якраз от по цих фонах впізнається, в якій в якому ательє це було зроблено. Ну і окрім того, що це візитка, бо можна десь знайти фотографію і без зворотньої сторони, де там все написано, то, але по фону можна ідентифікувати, що, що це на таких там локаціях фотографував саме той фотограф. Наприклад, чи Гальперін, чи Гаско, чи Адлер, чи Крутовський, чи Сільвестрова. Там різні такі. Одна жінка, до речі, серед, серед них є.
Лишень одна.
Лише одна до кінця дев'ятнадцятого століття.
Е, ну і не можу також не поцікавитися, що ще цьогоріч е, готуєш рівнянам, які будуть проекти, тому що вже є такі, наприклад, твої щорічні проекти, яких не лише рівняни чекають, а й гості нашого міста, і сама фотоспільнота світу, напевно, очікує.
Так. Так, так, так.
Що буде точно, коли запускається, можливо, там буде стартувати робота над тим чи над іншим проектом?
Ну, одинадцятий міжнародний конкурс репортерської фотографії Live Press Photo двадцять двадцять п'ять це вже буде, вже стартував. Виставка буде в червні місяці, до дня, як завжди, до Дня журналіста України, в дні святкування, відзначення Дня журналіста України. Фотовернісаж на Покрову буде ювілейний двадцятий, от на Покрова. Скоро стартує цей конкурс прийом фото. От ці такі два основних потужних. двадцятий – це вже ювілейний, це вже така географія, така історія. Зазначу, що за історію фотовернісажу і лайв-прес-фото я порахував, вісімдесят вісім фотографів побувало в нас, вісімдесят вісім з вісімдесяти восьми країн світу побували в нас фотографи саме в Рівному, да, так, своїми роботами.
Саме в Рівному.
Це, ну, це ще раз свідчить про важливість фотографії, можливість е, така е, культурної дипломатії, мирної культурної, мистецької е, культурної дипломатії.
Мені подобається, як ти говориш, що фотографія – це така культурна дипломатія, і це насправді, напевно, саме про це.
Так, це, це, не, це не, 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 хотілося б, щоб це розуміли і владні чиновники, тому що вони щось, я дивлюся, як в інших країнах на це звертають увагу, там більше звертають увагу саме на фотографію, тому що це можливість легш, легшої. От під час війни були багато виставок в різних країнах Європи. От коли війна почалася, відразу, по суті, навесні вже були виставки і пропозиції, і сам ініціював, і Польща, і країни Балтії, і паризькі журнали публікували, і Ірландія, і де я був, і показував ці фотографії. І це треба використовувати такий шанс, який не потребує великих вкладень, просто більше уваги привертати.
цьому і чимось трішки, трішки допомагати. Бо як от люди побачили, живи, там поїхав, живого українця побачили, що він не кусається. Те, те, що москалі говорять, що тут живуть якісь недолюди, от і ми зараз ми бачимо, зустрічаються вони, несуть таку, не знаю, як це слово назвати, про, про Україну погане. Тому треба говорити, от якраз такої культурної діяльності, воно най, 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 найпростіше це робити. двадцятого числа, от в четвер, післязавтра, післязавтра вже буде виставка в Лаврі, я поїду, буде якраз до, до річниці війни в Україні, там у нас п'ять авторів в Київській Печерській лаврі, Академ Галері буде виставка така, кожен автор по декілька робіт, якраз з наслідків російської агресії в Україні. Ну і інші проекти буде, буде. Де, де, от ще задуманий один проект, вже всі озвучу тоді, ну не всі, а частинку, «Динозаври української фотографії». Ніхто не робив, тобто зберегти історію, поки ті фотографи ще є, саме такі провідні фотографи плів, плівкової ери, тобто до цифрової ери, фотографи, відомих українських фотографів, тому що вони декого вже немає в живих, збирає таку серію, щоб зробити наприкінці року виставку фотографій і по можливості видати альбом. Ну, тому <clears throat> вийде. От, тому що ми сьогодні збираємо, важко збираємо фотографію там, кінця дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого, двадцятого це складно, але прийде певний час і складно буде зберегти, знайти історію фотографів, які працювали, наприклад, до початку двохтисячних років плівкової історії. А та фотографія також досить цікава. Ну, власне, вона як і документ, як художній аспект тої, саме тої світлини, там різні фотографії будуть. І імена тих людей зберегти у виставці і в альбомі, то це вже залишиться. І нашим там дослідникам майбутнім вже буде легше там ще щось досліджувати.
Дякую, дякую, Олександр, що не зупиняєшся, що об'єднуєш, що впроваджуєш оцю таку культурну дипломатію. І дійсно, от коли приходиш на фотовернісаж або на якусь іншу фотовиставку твою мистецьку, ти розумієш, що ми змінюємося, ми змінюємося, тому що світ навколо нас змінюється, змінюються обставини, і фотомитці, вони не можуть не реагувати на те, що відбувається поруч. Дякую. Дякую за те, що сьогодні до нас завітав.
Дякую.
Обов'язково прийду на Face to Face подивитися, тому що е, теж цікаво, як живе сучасний Китай. Дякую.
Дякую, дякую, Олена, дякую, Сфера, за те, що ви висвітлюєте культурні питання. Це досить важливо. І, бо, власне, за культуру ми і воюємо. І культуру нашу хочуть знищити або вкрасти.
Так. Дякую. Дякую. Нашим глядачам нагадаю, це була програма «Рівне культурне». Не перемикайте і обов'язково зустрінемось.